Який у вас запит?
Історія палацу у Батурині.
Палац у Батурині, відомий як Палац Кирила Розумовського, має довгу та насичену історію. Будівництво. Палацово-парковий ансамбль почали будувати в 1752 році, а потім у 1799-1803 роках для гетьмана Кирила Розумовського його завершили за проєктом відомого шотландського архітектора Чарльза Камерона. Занепад. Після смерті гетьмана в 1803 році будівництво припинилося, а у 1824 році пожежа знищила майже всі внутрішні інтер'єри. Палац перейшов у власність сина Андрія, а потім у державну і поступово руйнувався, переживши ще одну пожежу в 1923 році. Відновлення. Лише у 2003-2009 роках за підтримки держави та меценатів палац був повністю відновлений. Сучасність. Сьогодні це єдиний збережений гетьманський палац в Україні, що входить до складу Національного історико-культурного заповідника «Гетьманська столиця». Граф Кирило Розумовський 1728-1803 – останній гетьман Лівобережної України. Він був братом фаворита імператриці Єлизавети Петрівни Олексія Розумовського, що і посприяло його кар'єрному зростанню. Молодість та освіта. Народився на хуторі Лемеші на Чернігівщині. У 1743 році у віці 15 років був відправлений на навчання до Європи, де вивчав науки та мови. Слухав лекції у видатних учених, зокрема у математика Леонарда Ейлера. Кар'єра. Після повернення до Росії у 18-річному віці став президентом Петербурзької академії наукових. У 1750 році у віці 22 років був обраний гетьманом України. Його гетьманство відзначилося спробами реформувати судову та військову системи. Гетьманство. У 1764 році імператриця Катерина II ліквідувала гетьманство, і Кирило Розумовський відійшов від державних справ. Останні роки життя провів у Батурині, де і помер у 1803 році. Там і був похований у збудованій ним Воскресенській церкві.
Палац 1799 рік.
Ей, вернися, сагайдачний, візьми свою жінку, віддай тютюн люльку необачний.
У нас в Україні є
Мені з жінкою не возиться, Мені з жінкою не возиться, а тютюн та люлька козаку в дорозі знадобиться.
Красота. Просто цікаво глянути.
Ренесанс.